Ну, в складні часи. Цей рік показав, мені здається, що власне стратегічне партнерство не є, не є тільки в словах, але що були відпрацьовані, ну, реальні зв'язки не тільки поміж столицями, не тільки поміж лідерами політичними, але перш за все поміж, власне, структурами громадського суспільства в Польщі та, та в Україні. І е, сила громадського суспільства в Польщі та в Україні е, ну, підсилює ці стратегічні е, відносини. І, і тут я згідний з, з оцінкою е, пана Василя, що, що е, дуже важливою подією і для наших відносин був Майдан і, і, і Революція Гідності, тому що, власне, вона показала велику силу українського громадського суспільства. Тобто, інакше, стратегічне партнерство є реальністю. І я згідний, що тут велику вагу чи велике значення має, власне, те, що ми є дійсно рівними партнерами. Що, якщо подивимося на, на розміри, на, на потенціал, ми є подібні. А до того доходить ще, ну, спільна історична доля в, в багатьох моментах нашої польської і української історії, спільна історична доля. І хотів сказати, що мені здається, що напередодні приїзду пана президента, завтра розпочинається візит, можна сказати, що цей візит буде мати, буде мати, матиме, власне, такий характер, підкреслюючий стратегічність відносин і те, що ми дивимося з, з, з точки стратегічної точки зору на Україну, ми поляки. Цей історичний вимір буде підкреслений. Частиною візити буде врочистість в Биківні, Биківні, вшанування пам'яті жертв сталінських репресій, сталінського злочину проти польських офіцерів та воїнів, але також будемо вшановувати пам'ять величезної кількості жертв, які там були, ну, треба сказати, хіба скриті, ніж, правда, під час репресій, сталінських репресій тридцятих років. Це буде спільна врочистість спочатку, потім, потім якби відокремлена трошки врочистість вшанування Ми називаємо катинських жертв, з, з жертв польських офіцерів та воїнів з Катинського списку. І це, це трошки така буде окрема наша, наша врочистість, але з, з участю українських гостей, чи господарів, треба сказати. І це один з таких, з таких, одна з тих подій, які дають спеціальний історичний вимір, а друга це буде виступ пана президента Броніслава Коморовського в Верховній Раді. Я, звісно, не, не, не знаю і не можу сказати, який буде зміст цього виступу, але ну, такий, такий виступ президента сусідньої країни в парламенті – це завжди ну, така, ну, треба сказати, історична подія і, і е, можливість, ну, зробити підсумки е, за великий, за дуже довгий період і, і зробити також таку проєкцію на, на майбутнє. Так виступав президент Порошенко в польському парламенті, і я переконаний, що такий буде виступ польського президента в українському парламенті. Я думаю, ми, ми зможемо ще раз подивитися на, на події з, з історії і, і сучасності, які, ну, конституюють, якщо можна так сказати, польсько-українське стратегічне партнерство, і подивитися в майбутнє, які є можливості цього партнерства. Я переконаний, що вони величезні. І, і щоб далеко не шукати, ну, якщо подивимося на потенціал, економічний потенціал наших країн, ну то давайте попробуємо теоретично підраху-, підрахувати, який повинен бути товарооборот. Я думаю, десь так три рази більш, ніж, ніж на сьогодні. І такі можливості в нас є. І я переконаний, якщо подивитися на наш досвід і зміни в торговельних відношеннях з Німеччиною в дев'яностих роках двадцятого сторіччя і, і в нашому сторіччі, то відкриття <clears throat> України на європейський ринок, процес європейської інтеграції, імплементації D C F T A, це велика, великий шанс, власне, ну, Перш за все для наших відношень польсько-українських. Ми найближчий сусід, так як Німеччина була нашим найближчим сусідом на Заході, і, і товарообмін з, зріс, ну, багато разів. Так і думаємо, що повинні бути подібні наслідки європейської інтеграції України. А тим більше є дуже-дуже багато спільних елементів, і дійсно, так як було, я, я згідний, є, є можливості співпраці, є можливості копродукції, є можливості реалізації спільних економічних проєктів. Ще раз згідний, ну, чи не найважливіша справа енергетики, але тут ще раз, те, що відбувається, дає, власне, нам великі можливості, власне, з польсько-української співпраці. Українська, Україна має перед собою виклик зміни, як би це сказати, зміни направлення напрямку енергетичної співпраці. Треба якось переорієнтувати цю економічну співпрацю на Захід і об'єднатися з європейською системою енергетики. В усіх напрямках – нафта, газ, електричність. І знову по дорозі чи, чи, чи відразу за кордоном є Польща, і, і всі можливості значною мірою пов'язані, власне, з, з нашою країною і з, нашого, з нашим співробітництвом. Звісно, залишається дуже важливим партнером в цій, в тій, в цій справі і Словаччина, і, і е, Угорщина. Е, але тут немає, як би це сказати, е, це не є перешкоди для, для розвитку е, тих контактів і через Польщу. На все є місце і на все є потенціал. Так що ми дійсно будемо розвивати. На сьогодні конкретною справою, яка вже розпочата, є інтерконектор, ще раз згідний. Але тут можливості ну, залежать тільки від нас. Побачимо, які, які будуть пропозиції. Є зацікавлення поважних польських партнерів в, в тому, щоб розвивати, власне, цю співпрацю, щоб збільшувати присутність польського капіталу в, в, в енергетиці в Україні. Тільки справа в тому, як ми це будемо Будувати. Тому що це бізнес. Мусить бути, мусить бути корисним для, для партнерів, для, для двох сторін. Але зацікавлення є, проєкти є, будемо мати надію, що вони будуть реалізовані. Я не знаю, чи, чи продовжувати, там є ще декілька, декілька справ, щодо яких, може, треба би було два-три слова коментаря сказати, але, можливо, краще дати зараз слово.
Домовились.
Так, учасникам.
Щиро дякую вашим високоповажності. По три-чотири хвилини, будь ласка. Пане Володимире, от, е, наших польських друзів не треба переконати в тому, хто відповідальний за агресію на території України, і вони краще, ніж Франція, чи Іспанія, чи Італія, знають про загрозу, яка є зараз не лише для України, для всього Балто-Чорноморського простору. Чи недоцільно зараз запропонувати якісь якісно нові ідеї нашим польським друзям, щоб спільно Україна, Польща, країни Балтії, можливо, Румунія спробували створити якісь нові архітектури безпеки, організації безпеки, чи форми, чи ініціативи співробітництва, які були би більшою допомогою Україні у протистоянні до російської агресії? Будь ласка.
Ну, якщо відразу відповідати, то, звичайно, формат там Старої Речі Посполитої, там трьох, трьох народів чи чотирьох тепер уже народів, можна тримати в рукаві як запасний варіант, і співробітництво в цьому форматі робити настільки інтенсивно, наскільки це можливо. Але звісно, що ми і Польща, і Україна перебуваємо всередині ширших, ширших, глибших і, і сильніших геополітично і притягально інтеграційних проєктів, таких як Європейський Союз, наприклад, чи, чи НАТО. І тут, ну, хтось всередині, хтось назовні, <laughs> якщо брати Польщу і Україну, я маю на увазі. Але тим не менше, гравітація така, сила гравітації поки що, поки що більша. Тому, перш за все, потрібно, звичайно, розраховувати на можливості нашого союзника всередині цих двох крупних геополітичних проєктів НАТО і Європейський Союз, маю на увазі. Але я би хотів сказати, що по, для стратегічного партнерства виклики і можливості. Викликом і загрозою для нас, для українсько-польського стратегічного партнерства є виникнення нової якоїсь залізної завіси, або куртини, як кажуть поляки, правда? Ні? Куртина. І де, якщо вона пройде по українсько-польському кордоні, це буде, звичайно, катастрофічно. Все робимо і ми, і поляки для того, щоб цього, цього не було, але це, так би мовити, головна Головна стратегічна загроза. От можливостей набагато більше, да? Загроза одна, можливостей набагато більше, і нам потрібно, звичайно, цими можливостями їх краще артикулювати і інтенсивніше користуватися. Бо Польща справді є історично близька до України культурно і, і, і політично, і близьке суспільство, і близький народ. І я взагалі вважаю, що у нас спільна політична культура, це культура посполитого рушення, коли якщо щось відбувається, всі виходять на вулиці, на площі, на майдани, щось якось самоорганізовується. Це республіканізм, при тому всьому, що Польща була королівством, але тим не менше це дух, дух республіканізму, в такого самоорганізації, певної гід, ну, серйозний такий елемент особистої гідності, ну, там, не знаю, шляхетського духу і, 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 і так далі. І поляки історично так сталося, що саме через Польщу в Україні були імплементовані певні суспільні інституції, які ми і зараз згадуємо, які через століття пройшли. Наприклад, місцеве самоврядування. Да? Перші магістрати в Україні з'явилися там в сімнадцяте століття, може, може ще раніше. От я свою Чернігівщину рідну згадую, це тисяча шістсот двадцятий — сорок восьмий роки в Чернігові, в Ніжині, в Прилуках створювались магістрати, було місцеве самоврядування. Перші шляхетські сеймики проходили, це теж елемент самоврядування. І змінилися епохи, змінилась Річ Посполита на Гетьманщину, інституції залишились, і ще століття існували. І е, в цьому сенсі я би радив українським політикам придивитися, приглянутися до сучасного е, польської, сучасної Польщі, сучасних польських політичних інституцій, е, до Конституції Республіки Польща. Та? Тут навіть періодизація, Третя Республіка, <laughs> Третя Жеч Посполіта. Е, ми нарікаємо, що в нас забагато депутатів, чотириста п'ятдесят аж, да, на таку країну, а в Польщі, тим, тим, тим не менше, в, в нижній палаті чотириста шістдесят і ще сто, сто в Сенаті. І нічого, <laughs> не, не заважають депутати розвиватися е, країні. Якщо е, вона ставить перед собою певну стратегічну мету і, і до неї йде. І, е, виборче законодавство, система е, пропорційного голосування з відкритими списками, партійними відкритими, регіональними, але відкритими списками функціонує в Польщі вже десятиліття. І е, тільки тоді, коли вона кілька разів проходить через виборчий цикл, вона е, ну, якби повністю себе може зарекомендувати. Ми е, більш нетерпляче з кожними виборами змінюємо правила, за якими вибори відбуваються, і цим не дає, не даємо можливість стабілізувати свою політичну, партійну і, і виборчу систему. Треба приглянутися до, до польського досвіду, безперечно. Децентралізація, про яку вже сьогодні говорили, ну, в принципі, можна сказати, ідеально, як з української точки зору, ідеально проведена в Польщі. Також не так давно, але, ну, але це вже, вже десятиліття пройшло, і вже теж можна подивитися на, на те, як система функціонує в довгостроковій перспективі. Е, мови про Таку реформу регіонального устрою чи регіонально-адміністративного устрою у нас була ще з дві тисячі п'ятого року при, при президенті Ющенку, і тоді вже широко обговорювалися на круглих столах досвід польського експерта, ну, Кулеша приїжджав, виступав, поширював досвід. Не, не прижилося. Зараз знову потрібно з цього починати, і мені здається, вчора прем'єр-міністр, да, сказав про те, що досвід децентралізації саме польський буде. Подивимось, як, як це реалістично в житті запрацює, але принаймні в риторику це поступово вже входить. Деолігархізація. Польща на початку теж мала проблеми з олігархами. Я тоді пам'ятаю, в дев'яностих роках навіть прізвище одного з польських олігархів, його прізвище було Кульчик, і вже років десять, як його ніхто не знає. Да? Ну, майже ніхто не знає в Польщі. Ну, але в плані, ну, знають, але як бізнесмена, не як, не як людину, яка призначає прем'єр-міністрів, чи, чи міністрів, чи, чи президентів.
Знаю, але талановитого бізнесмена.
Талановитого, звичайно. Не талановиті бізнесмени банкрути, як правило. І, і третій момент, який може бути зараз нам цікавий, це дерусифікація. Я не кажу про там повне забуття і витіснення російської мови, але польський приклад можна брати як, як певну модель для того, щоб утверджувати своє, як поляки польське, так українці українське. Звісно, цінуючи всі там культурні надбання там, культури, літератури, мистецтва російського і так далі, але без імперськості. Да? От, імперськість не сприймається, все інше, все інше добре. І тут я чому про це згадав, бо оцей закон про заборону, да, трансляції російських серіалів, його треба буде чимось збалансовувати, і, власне, українських серіалів так багато не буде. І вже десь звучало в медіа, що будуть закуповувати польські телесеріали, а життя подібне, життя схоже. Люди насправді такі самі. Один варшавський таксист мені взагалі сказав, що ну, колись ми були одним народом і говорили однією мовою. Я, звичайно, як історик не, не зовсім з цим погоджуюсь, але тут характерне бажання так вірити в це, да, от людини. І, і це насправді важливо і цінно, бо в даній, тепер безпековий формат, вже закінчую, в, дан, в, даному, в даній війні ми розглядаємо Польщу як тил, як запілля, там лікуються наші поранені, наприклад, там люди збирають по, по злотому і гроші на допомогу. І це реальність. А нас вони розглядають як фронт. Фронт, який воює, в тому числі і за їхню безпеку. І це теж, і в цьому стратегічність партнерства. Все-таки стратегія – це термін з воєнної, мілітарної термінології початкової. І в будь-якому партнерстві є ведучий і, і ведомий, так би мовити. Якщо ми говоримо зараз про те, щоб Польща могла щось експортувати в Україну в сенсі інституцій, то це мав би бути Експорт інституційних реформ. І ми, ми, ми на, на, в Україні, на превеликий жаль, замало уваги цьому приділяємо, бо ми вже десять років тому це, це вивчили, цей досвід, але нічого не впровадили. І тепер шукаємо інші приклади.
У нас, у нас Грузія, Грузія модна тепер.
Так, тепер, тепер нові інші приклади, а близький і, на, на мою думку, набагато ефективніший, прикладніший до України досвід забувається, тому що вже ми про це раніше знали, тому що не новий. А насправді не все нове є найкращим. Я перепрошую, що затягнув.
Дякую, Володя. Тобто, підсумовуючи, концепція від моря до моря жива, але не у формі, а в змісті. Костянтин Петрович, готуючи сьогоднішнє засідання, ми з здивуванням дізналися, що польські репетитори в Києві належать до касти найдорожчих. Так само, як за репетитора вчителя китайської мови, так само зараз платять за вчителя репетитора польської мови. Більше того, черга бажаючих вивчити польську мову ще більша, ніж черга бажаючих вивчити китайську мову. Це що? Це наше сприйняття інтуїтивне, що Польща – наше вікно в Європу. Це просто пораховані вигоди від того, що знаєш польську мову, отримаєш безкоштовне навчання в Польщі. Ми забули про всі історичні наші розходження і маємо спільне бачення майбутнє. Яка ваша думка?
Так. Працює, так. Ну, напевно, мені повезло, бо е, свого часу, коли мій син вчив польську мову, то репетитори ще не, репетитори польської мови ще не були такими дорогими. От. <laughs> Але що стосується, е, що стосується нинішньої ситуації, е, я думаю, що насправді зараз все пояснюється дуже просто. Зараз Польща, польська освітня система відкрила дуже велике вікно можливостей для української молоді, для навчання, власне, у польських університетах, вищих учбових закладах. При цьому дійсно дуже гнучкі системи. І, відповідно, дуже багато хто в Києві і взагалі в Україні зараз розглядає питання, що чому би не послати дітей вчитися у Польщу, державу, яка дає освіту, європейську освіту, видає європейський диплом. Причому дуже часто за менші, меншим коштом, ніж українські вищі учбові заклади. Тому що, можна сказати, навіть якщо порівнювати польську і плату, яку, яка вноситься за деякі, за навчання у деяких польських університетах і в київських університетах, то ми бачимо, що більш ліберальні, ліберальна цінова політика у Польщі. Тому це пояснюється дуже просто, насправді. Але те, що у нас відбувається зараз протягом останнього часу, відбувається дійсно процес, який би я назвав би нове відкриття Польщі, це однозначно. Бо якщо раніше Польщу відкривали в економічному плані, відкривали в політичному плані, зараз все більше і більше Зростає інтерес і до польської культури, до польської історії, і інших моментів з гуманітарної сфери. Це раніше, це, раніше польською історією, культурою цікавилися фахівці, в основному історики, там, філологи і так далі. Зараз це проявляється на рівні звичайних людей, коли вже відбуваються дискусії і про польський кінематограф, і про польську літературу, і інші дискусії. Але це якраз, я думаю, надзвичайно позитивно, особливо в тому плані, що у нас дійсно стали більш жвавими наші стосунки і на побутовому рівні, і на міждержавному рівні. У нас у стосунках між Україною і Польщею було кілька етапів, вони розвиваються, інтенсивність наших стосунків розвивається по синусоїді. дев'яності роки, початок двотисячних років, часи Кучми і Кваснєвського, стосунки розвивалися надзвичайно тісно, бурхливо. У нас ледве не кожних два місяці відбувалися зустрічі. Потім в часи Ющенка якось відбулося невелике затишшя, теж можна пояснити його. Ну, от відбувалися менш інтенсивними були зустрічі. Потім, прошу.
Пили менше. Пили менше.
<laughs> Може, це, це вже інший суб'єктивний момент. Але я вже не кажу про наступні роки, знову ж таки, були доволі, ну, процеси, скажімо, йшли своїм ходом. Зараз знову відбувається більше, помічена більша інтенсивність зустрічей, і це надзвичайно добре, тому що, очевидно, є про що говорити. Цього року в Польщі відбувається перезавантаження політичної, політичного життя, відбуваються президентські вибори, відбуваються парламентські вибори, вибори от буквально десятого травня вибори президентські, в жовтні вибори до Сейму. І е, я думаю, що незважаючи на це перезавантаження формальне, все одно залишаться тенденції в політичному житті ті ж самі. Не тільки я так думаю, є такі сподівання і в соціологів, і в політологів. Що ж стосується е, тем, які сьогодні вже тут піднімалися, наприклад, того, наскільки доцільно е, ініціювати зараз е, ті чи інші союзи за участю України і Польщі. Е, так, і Україна, і Польща зараз, ну, Польща вже досягла певних, певної цілі, вона вже є і членом Євросоюзу, і членом НАТО. Україна ставить перед собою певні цілі. Але давайте будемо реалістами і будемо відштовхуватися навіть від того, що, скажімо, той самий статут НАТО не забороняє членам НАТО брати участь у формуванні інших союзів із нечленами НАТО, скажімо. От приклади Анзюс, Анзюк, там, Багдадського пакту і інших там утворень, які існували, а деякі навіть досі існують у, в, скажімо, в Півден-, Південно-Східній Азії і в інших частинах планети, вони є показовими, принаймні вони дають приклад, як можна розвивати певні регіональні блоки, регіональні Тому я думаю, що насправді цілком реально ініціювати вже сьогодні, не очікуючи на довгий і сумнівний процес, скажімо, вступу України до НАТО. Одразу скажу, що я не вірю, що найближчі п'ять-десять років Україна стане членом НАТО, будемо реалістами. От, ініціювати інші союзи, які би давали би Україні і, відповідно, і Польщі свої можливості для більш тісного контакту і створення різних регіональних систем, як системи економічної співпраці, так системи колективної безпеки і так далі. Тому я думаю, що насправді є дуже широке поле для стосунків. А що стосується ідеї міжмор'я, вона теж час від часу від, відроджується. Свого часу на початку дев'яностих в Україні часто згадували Юзефа Пілсудського, потім почали менше згадувати Пілсудського, більше почали згадувати Бальцеровича, але я думаю, що якимось чином треба поєднати і одного, і другого, і один, і другий історичний досвід, і історичний, історичну постать як певний універсальний, універсальний зв'язок для наслідування для України. Дякую.
Дякую, Петрович. Тобто за сидельню Пілсудського і Бальцеровича. Для короткого коментаря я хотів дати слово народному депутату України Олександру Піньковському.
Доброго дня. Перш за все, я хочу щиро подякувати за запрошення. Мені дуже приємно. І, відверто кажучи, для мене не існує запитання, чи є україно-польські відносини стратегічними. По-моєму, це історичний факт і в новітній історії, і для України це історичний шанс стосовно реалізації наших устремлінь в Європейський Союз. Як перший заступник голови комітету палива і енергетики, я б дозволив би собі продовжити деякі тези для того, щоб з однієї сторони не повторюватись і продовжити деякі тези, про які сказав пан посол. Я йому щиро вдячний за те. Нам реально потрібно перестати вже захоплюватись Польщею. Нам потрібно брати реальний досвід, реальні результати і швидко їх імплементувати, а не придумувати щось таке своє, тому що про досвід адміністративно-територіальної реформи, наприклад, Польщі, ми вже говоримо двадцять років, а фактично стоїмо на місці, топчемося і тільки захоплюємося. Я вважаю, що дуже важливо, наприклад, для мене там, і для багатьох народних депутатів, це досвід системної, глибокої такої комплексної роботи над законодавчими актами. Тому що в чому одна із проблем, наприклад, нашої Верховної Ради, яку я сьогодні відчуваю? Ми починаємо працювати над законами, які розірвані в часі, але які складають, повинні складати один якийсь комплексний підхід для вирішення однієї проблеми. Ну от приведу такий приклад, що зараз з точки зору реформування там, енергетичного сектору України три базові закони, над якими ми працюємо разом з Європейським енергетичним співтовариством, а це закон про ринок газу, закон про ринок електричної енергії і закон про незалежного регулятора.
Так от, закон про ринок газу, він вже готовий для голосування в залі в другому читанні. В першому читанні ми його проголосували, проголосували на комітеті. Закон про національного незалежного регулятора зараз тільки формат дебатується між різними конструкціями, а закон про ринок електричної енергії тільки створена робоча група. А фактично це повинні бути три закони, які в пакеті внесені в парламенті разом з дорожньою картою, разом з підзаконними актами, з нормативними актами. Тоді проблему можна розуміти, як вирішити в комплексі. От з цієї точки зору дуже важливий досвід польського сейму, польського сенату і ті рішення, законодавчі рішення, які вони приймали, і в чому їхні плюси, і в чому їхні мінуси. Тому що з точки зору державної політики, на мій погляд, це дуже важливо, коли є мистецтво не наступити на, на власні граблі, а коли можна вивчити досвід, як на ті граблі наступали наші сусіди і наші друзі. А, наприклад, дуже цікава філософія і кроки, які зроблені і імплементовані в Польщі стосовно енергоефективності, енергозбереження. От із всіх енергетичних проблем, які сьогодні є, імпорт, там, збільшення власного добичі газу там, і нафти, питання енергоефективності української економіки – це питання номер один, а потім все інше. І я завжди привожу приклад Польщі. Він, можливо, ви його від мене чули, але я ще раз повторю. Ми в дев'яності роки приблизно мали однакові стартові умови. Ми приблизно за розмірами, за населенням, за розмірами економіки на старті були, Україна навіть якби мала кращі стартові можливості. Сьогодні Польща на одиницю В В П тратить в три з половиною рази менше енергетичних ресурсів, ніж Україна. У них В В П майже в три рази більший, а енергетичні ресурси